Всім привіт, друзі! Ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн. Для тих, хто в танкі, ми ще вже, напевно, місяць робимо ремонт у квартирі. І в інстаграмі своєму я показую всі ці процеси. У нас вже є сині стіни і стеля, <laughs> ось так це виглядає, але основною такою фішкою, на якому можна зробити непоганий такий контент, навчальний і цікавий, це розробка постерів до інтер'єру. Тож я задала таку думку у себе в сторіс, і ви відреагували дуже навіть позитивно. Тобто в нас буде така серія відео від початку до кінця, від ідеї до друку, рамки, до встановлення цього в кімнаті. І ви будете бачити цей весь процес ось тут от у відео. Сьогодні я вирішила присвятити час кімнаті, яка вже майже готова. Це вітальня. Там вже є один постер, який я робила давненько, я його роздрукувала ще давненько, і йому не вистачає якраз пари. Тож сьогодні ми будемо цю пару робити. Хочу зазначити, що в нас зараз руки максимально розв'язані, так як ми робимо постер для personal use, тобто для просто мене в квартиру і все. Тобто це персональне використання. І ми можемо використовувати, в принципі, будь-що. Так? У мене є бажання зараз, сьогодні, зробити постер з елементами такого вікторіанства, щось такого... Стиль, коротше, Бріджертонів, можна сказати. І сьогодні ми будемо на це акцентувати увагу, і я буду намагатись зробити щось в такому стилі. Знову ж таки, зараз в мене ідеї такої немає. Кольорова гама не строга, так як у нас там все біле майже, і ми можемо розійтися по кольорам, тому що це нічому не завадить. Важче буде ось цією кімнатою, бо в мене вже є червоний стенд, жовті тумби, жовті лампи і ще має бути зелений диван. Ну, коротше, подивимось, що з цього вийде. Спочатку мені треба трошки розуміння того, що мені б хотілося. Я заходжу на Pinterest, просто гортаю ідейки, щоб зрозуміти, що взагалі де як воно буде. Також я думала, буде прикольно взяти якесь своє фото з Вадіком, повирізати нас і причепити на якісь прикольні фігурки. Ну, коротше, зараз в мене є якісь такі ідейки, але повної картини, як воно має в кінці виглядати, в мене поки нема. Тож будемо з вами це робити разом. Також запінтерестіла деякі постери для інтер'єру, але тут в більшості такі вони текстові. Текстові також будуть, але я хочу зараз зробити більш фігурну таку історію, то мені треба більш насичені референси. По-перше, будемо враховувати вайб кімнати. Це вітальня, це там, де люди відпочивають, там, де друзі приходять подивитись кіно, поїсти з нами і так далі. Тож має бути щось супер comfortable, таке спокійне, комфортне і так далі. Подивимося, що у нас вийде <laughs> з цього. Точно це не будуть якісь мальовані такі штуки, вони прикольні, але трошки я поки не бачу це там. Ось такий от вайбець хочеться, якийсь ренесанс, такі складні люди, промальовка, Прям да. До речі, з картинами всесвітнього мистецтва, тобто не кажу про сучасне, кажу за всесвітнє, класна тема в тому, що також на них авторські права як такі не розповсюджуються через те, що це достояння культури. Тобто вам не треба питати дозволу, не знаю, за використання так само оперного театру в Одесі, тому що це достояння спільноти, ось так, то це не проблема. Так, я зараз закидую все в Photoshop. В Photoshop я створила формат А2 для друку. Я хочу тут робити, тому що можу вирізати, робити все, що завгодно, але якщо мені знадобиться якась робота з текстом, я перейду в ілюстратор, коротше, буду міксувати ці дві програми між собою. Мені дуже подобається по кольору, прямо офігезно, дуже гарно, прекрасно, класно, але мені трошки не подобається по фейсу. Але це можна, давайте пробувати, чого ні. Візьмемо цей прекрасний face і будемо пробувати щось з ним робити, тому що, мені здається, має вийти щось прикольне. Так, тут чисто він обличчя вирізав. Я навіть не буду намагатися якось супер детально це зробити правильно. Я от зараз так візьму і зроблю Command-C, Command-V англійська. І там далі подивимось, що з цього <laughs> вийде. Що з обличчям? Питання. <laughs> Maybe. Так, я зараз буду так накидувати ідеї, зроблю монтажну область декілька, накину ідеї і там зупинюсь на ті, що мені більше подобається. Тобто тут ідея ось така буде, окей, залишаємо. Але треба ще. Я завжди буду переходити на посилання, тому що в посиланнях зазвичай може бути набагато краща якість, ніж в Пінтересті. До речі, тут дуже класна штука, пригадуємо, що у нас є штучний інтелект, який може допомогти нам розширити це зображення. Я беру інструмент прямокутне виділення і зажатим шифтом я ось так виділяю всі зони. І далі натискаю на генеративна заливка і натискаю «Створити». Погоджуюсь там зі всіма штуками. Ну, цікаво. Окей. Ось це мені подобається, найбільше третя. Він добре домалював все, розширив її плаття, сукню. Прям кайф, тому я виділяю цей шар згенерований і шар мій нижній. Я візьму їх, поєднаю комбінацію Command-E, але у нас тут трошки от не вистачає, тож я дотягну. Якщо навіть якість не дуже, у мене є додаток Remini, я це прогоню по Remini і зроблю цю якість покраще. А що мені буде давати? Хабаря сюди. Тут Вадик має тут стояти. Так, добре, я це залишаю, треба ще придумати. Ну, ідея цікава. Ідемо далі. Я хотіла щось з поєднанням тексту, бо якщо просто картина якась вікторіанська, вона надрукована, виглядає, ну, типу, дешево. А от коли вона пророблена ще якимись деталями, приколюхами, то це вже щось цікаве, можна подивитись. Ось це дуже круто.
Типу, це вже готовий постер, дуже класно обіграний. Don't kill my vibe. Клас. Я залишаю як ідею. О, і я перейшла на щось дуже цікаве. Ну, це трошки вже заїжджена історія, але цікаво може бути там. Тут I'm rich man. А що, якщо зараз будемо пробувати? По-перше, моє обличчя, його треба якось так. Зображення. Перейдемо зображення, перейдемо коригування, підібрати колір. Обираю цей шар без назви і обираю шар 1. Так, окей. Я створюю новий пустий шар, беру пензлик чорного кольору. Ну, хай поки що буде чорного. Потім беру пензлі, і в мене є в Telegram-каналі МДшники пензлі. Поки воно грузиться, я буду пробувати робити вологими. Ось це побільше розмір. Подобається ця фраза. Цікаво. Окей. Я хочу щось більш ускладнене. Почнемо з нею і почнемо з нею з нуля. По-перше, я дам їй мапу градієнта. Я подивлюсь, спробую взяти, хоча мені дуже подобаються кольори, які в неї там є, але я хочу почати експериментувати. Зараз я спробую, по-перше, її контрастність зробити ще побільше такою насиченою. Ось так набагато краще. Так, я потім її по якості краще зроблю. Далі я вирізаю її по класиці. І там те, що він не довирізав, зажатим шифтом, ласо беру і додаю. Command-C, Command-V. Так, тепер зараз спробую створити в ілюстраторі новий файл. І я візьму текст і напишу ось свою фразу. Так, ще для більшого натхнення, це я зараз повернусь до того, але візьму свого улюбленого постера-мейкера, це Мега. Мегдіел Лопес. Мегдіел Лопес. Повертаємось до Don't Kill My Vibe і обираємо шрифт. В принципі, я дуже зараз конкретно прям кайфую від таких шрифтів. От прям... Тож, і чому я маю відмовляти собі? Зроблю все великими літерами для того, щоб можна було працювати з цим більш комфортніше. Між ними я роблю меншу відстань, тобто трекінг зменшую, і інтерлініаж також поменшую. Це я копіюю, зараз вставляю в фотошопі. Це можна було і тут зробити, написати. Я міряю і дивлюсь, що б я далі хотіла зробити. Мені не подобається, що між ними така велика різниця, відстань, тож краще все ж таки зробити все великими літерами. Можна ще подивитися, погратися з окремими літерами, типу ось такого плану. Головне, щоб товщина в них була така схожа. Ну, от щось такого плану, можу ще трошки більше жирноти додати. І кайфи. Так, копіюю.
І вставляю. Ставлю під неї, блокую прозорі пікселі, беру колір, який, ну от з неї прям беру, і ставлю його позаду, і комбінацію Command-Delete перефарбовую. Знову ж таки, це можна було зробити там, але от я така. Тепер я візьму щось з золота, думаю, що золото ось тут виділю. І зроблю Command-C, Command-V. І тепер візьму пальчик. Пальчик, пальчик, ось тут він. Такий пензель не має бути грубим, щоб я могла їм користуватися комфортно. От жорсткий. І ось трошки сплюсну його. Так, силу поставлю на 100. І от мені треба так, такі рухи, але більш об'ємні. Тут зараз фарби ніби не вистачає. Ще спробую з неї взяти щось. Ось так. О, да. От такого плану. Тобто у нас стоїть на 100% сила. Бажано взагалі її ще раз продублювати, щоб можна було завжди повернутися до... Окей, я трошки повитягувала, можливо, ще до цього повернусь. Завжди я учням на курсі кажу, що дивіться на те, що у вас є, на ваші вихідні дані. І у нас є от руки. В руки можна щось покласти, і це також дуже класні вихідні дані. Я візьму, виділю її руку, Command-C, Command-V. Також я хочу зробити так, щоб тут не було, напевно, грошей. Тому я візьму її. Ну, можна зробити також через штучний інтелект. О, чудово, забрали то гроші. Ми можемо потім поставити щось інше, але зараз от у нас є її рука. У мене є дуже класні штуки, такі вінтажні стікери, які я дуже люблю і часто використовую. Ось, тож я буду і зараз їх використовувати. Мені треба якусь таку тюльпанчик. Ось так, і по кольору чудово вписується, клас. Ось, і я поставлю тюльпанчик під її руку. Зараз буду шукати взагалі, де там її рука. Рука ось тут. Нам треба було б зробити так, щоб всі пальці залишались на місці, окрім великого пальця. Тож я йому роблю масочку, візьму чорний колір і ось тут забираю спокійно цю руку. І все. Нижній шар перекриває недостачу, тож там на нижньому шарі залишився цей пальчик, а на верхньому не залишається. Так, далі. Я хочу з неї, роблю новий пустий шар, відсічну маску. Візьмемо якийсь такий також червоний колір, спробуємо. Так, я хочу подивитися такі штуки, але мені треба, щоб вони були спокійні, так як я казала на початку. А червоний колір, він доволі неспокійний, тож нам треба обрати щось таке більш-менш. Підфарбуємо ці лінії.
Окей. Так, Don't Kill My Vibe роблю побільше. І я хочу зараз же подивитися, як воно буде виглядати з текстурою. Це текстура зазвичай в кінці використовується, але мені зараз треба розуміти, як буде лягати на нього фарба, можна так сказати. Так, я роблю накладення і дивлюсь, яке мені підходить. Можна взяти затемнення, але цю історію спустити нижче. Тобто, щоб він був, наприклад, тільки на задньому плані, але занадто темне, тому, скоріш за все, я, по-перше, зроблю непрозорість чисто для того, щоб в мене з'явився ось така текстура полотна. І далі я дам додаткову текстуру. Це я блокую, щоб він мені не заважав. До речі, ще така прикольна тема. Я візьму зараз якийсь скляний ефект. Зараз візьму. Зараз будемо з ним також пробувати. Ну, з ним, мені здається, цікавіше виглядає. А ну, зараз. З ним цікавіше виглядає, але зараз ніби too much всього. Тобто у нас і таке скло, у нас і витяжка, текстура активна, там ще елементи. То я думаю, що краще залишити як є це. Так, я досі не розумію, що я хочу її в руку поставити насправді. Також у мене є ці дві, я не знаю, що це цаплі, <laughs> що це таке. Хочу спробувати з ними попрацювати ще, додати їх під низ. Ось так. І треба ще тут якусь тваринку або рослинку. Так, я ось тут її додаю, але ми бачимо, що воно таке порізане, не до кінця є. І коли таке трапляється, не треба так залишати, треба ввести далі. Тут можна забрати, воно занадто мале. А тут для того, щоб воно нормально витягнулося, треба силу трошки зменшити і жорсткості також, щоб воно просто повитягувалося. Тут також можемо трошки повитягувати, так, щоб він був більш розпливчатий, нечіткий. От чому я люблю цю текстуру такого полотна, бо він дуже класно кладе на себе і шрифти, і маски якісь, і додаткові ефекти. Якщо що, все, що я сьогодні використовувала, воно буде в Telegram-каналі під назвою «Відео на YouTube Вітальня». <laughs> Ось так. Зараз мені не подобається ось ця жовта лінія, вона дуже сильно виділяється. І, можливо, навіть хочеться якусь її більш складнішу. Так, будемо робити те, що я обожнюю. Також плен зберемо. Я хочу позаду неї квіти, які ми потім розмиємо. Так, я зараз хочу декілька поставити, а потім будемо вже розмивати. І все під низ. Занадто яскравий. Треба брати якомога легше. Можливо, навіть одну брати. Так, якщо у вас щось не витирається, пам'ятайте про смарт-об'єкти. Смарт-об'єкти блокують цю можливість, тож растеризуйте шар. Шар для того, щоб у вас ви могли спокійно стирати, підтирати те, що вам треба. Я хочу ще потім попрацювати з її обличчям трошки, але тут поки що я дублюю цю рослинку і створюю навпаки смарт-об'єкт, щоб я в подальшому змогла контролювати ефекти, які я буду накладати. Фільтр, розмиття.
Ну, ось ця історія, вона додає нам такої підсвіточки, але, як на мене, бруднувато, тож поки що без цього. І спробую забрати це, бо мені не подобається, що забагато всяких рослин, тварин і так далі. Так, створюю знову новий пустий шар, беру білий колір і беру еліпс. І зробимо їй такі сережки. Так, трошки тут, трошки менше зробимо, бо там, типу, перспектива, всякі такі справи. Хочу їй тут на шиї, на цьому, що це таке, <laughs> написати please, don't kill my vibe, please. І знову ж таки на новому шарі, щоб ви могли це потім контролювати, як воно йде у вас, якщо що, прибирати зайве. Прикольно вона така. Так, зараз я візьму, я натисну два рази по цьому шару, і в нас є нижній шар. Ми зажатим альтом чи опшеном трошки будемо підсобирати, щоб десь воно пропало, десь з'явилося, було більш natural. Ось так. Мені не дуже подобається, як букву Є тут намалювала, тож я її стираю. У нас дуже класна була вже підложка, тобто дуже класна була дівчина, така антуражна, ренесансна. Ось, тож вона за нас зробила вже більшість роботи. Залишається зі всього цього тільки допрацювати так, щоб нам подобалось і щоб воно виглядало в нашому вайбі. Так, окей, продубльований текст класно виглядає. Можливо б я сюди ще щось додала. Я любитель максималізму, як ви бачите, да? Зупинитися важко. Я зайду в ілюстратор, це буде просто швидше. І візьму зірку, зроблю. І таку, напевно, ось велику. Також її копіюю, Photoshop просто вставляю. Дивлюсь, який в мене колір тут, ставлю його позаду і, можливо, ви цю фішку зі мною вивчили, блокуємо прозорі пікселі, Command-Delete або Ctrl-Delete. І ось так. І в нас є одна приколюшка, в неї трошки волосся ріденьке. І там, де буква N, К, ми бачимо, що там таке щось недорозуміння, тож будемо виправляти. Але подивимось спочатку з цими. Ну і зіроньками виглядає непогано, поки що залишаю. Так, там, де дівчинка, точніше ось цей Don't Kill, я роблю знову ж таки маску відсічну, просто роблю маску, звичайно. І беру класичний пензлик. Класичний пензлик, так, чекаємо. Пензлі наверх загальні, отакий легенький, м'якенький. І от я забираю букву N і К трошки, щоб волосся на фоні було більш об'ємним, густим. Так, і там, де в нас верхній Don't Kill My Vibe, беру ось це. І так само все по тій самій схемі забираю. Угу.
Цікаво, що моя мама на це скаже. <laughs> Так. Тут в чому сенс? Не вбивай мій вайб, ось такий квітучий, такий вже побудований, от воно вже роками росте, тож, будь ласка, його не руйнуй, не вбивай його. Так, тут я зараз спробую їй ще на ручку ще один тюльпанчик всунути. Хоча я ще думаю, треба їй щось руку туди чи ні. Тут прям хочеться додати того ж тюльпана, але от сюди, десь під ними, щоб у нас був червоний колір також тут внизу, щоб підкріпилися ці дві частини і поєдналися між собою. Ну, цікаво, цікаво. Максималістичненько, цікаво. Давайте, в мене ще є МД цей стекляне таке. Можливо, я зараз її десь і поставлю непомітненько. От візьму, заблокую прозорі пікселі, поставлю якийсь такий сиренький, Command Delete. Ось більш темний, щоб було МД, тобто воно буде більш видніше, але це не головна задача. Просто такі невеличкі пасхалочки, щоб були. Я зроблю редагувати, трансформувати, викривлення. Прикольно. Тільки забагато тут надписів, тож я його кудись сюди пересуну, щоб він не заважав, щоб тут було трошки чистіше поле. Зараз я дивлюсь, що зайве, або чого хочеться додати. От тут бачу, що зайве. Ось тут трошки-трошки, можливо, дати цю, а можливо, взагалі прибрати. Ну, воно дуже прикольно вийшло, мені здається, цього достатньо. Я не буду на мокапи його класти для того, щоб вам показати. Я покажу вже, як воно буде виглядати, коли готове. Але я вважаю, що прикольно вийшло, бо я хотіла, в принципі, в такому стилі зробити декілька постерів. Також буде типографічні більш постери, чисто зі словами, бо вони мають бути для такого розбавлення. Також ви бачите, що в нас тут майже все пусто, тож тут поле буде для розробки постерів нереальне. Я цю ідею собі запам'ятала з головами. Я взагалі люблю її використовувати, на моїй аватарці це ж саме. І прям, ну, класно. Тепер чекаємо таке, зараз буде вставка, коли я вже це вставляю, показую, як воно виглядає.
Я купила рамочку трошки побільше, не питайте чому, просто так вийшло. І щас. Сюди відкриваємо те, що я надрукувала. Це формат А2. Вот так от.
To be continued. Вам небагато що видно через цю плівку. Я не знаю, я, можливо, її заберу, як і тут. Тут, бачите, немає цієї скла чи що це, і воно добре видно. Ось тут, я думаю, також заберу. І думаю, що я рамочку поміняю через те, що, бачите, трошки більше взяла, воно видно такі кордончики. Але з зеленим кольором коричневий дуже класно виглядає. Ось, тож ось такий результат у нас вийшов. Я думаю, наступний раз ми будемо робити постери для туалету.
Сьогодні ви бачили, як я розробляла постер для вітальні. Сподіваюся, ви взяли для себе якісь фішечки, плюшечки, я вас надихнула на щось. І якщо вам подобається всяка така двіжуха з постерами, візуальною частиною, поліграфією і так далі, то я раджу вам перейти по посиланню в шапці профілю і подивитися як мінімум безкоштовний урок мого курсу «Дизайн на хаті». Там ви зможете як мінімум відчути вайб мого навчання, як я це викладаю, яку я душу в це вкладаю, яку інформацію я даю, поглибитись, в принципі, у професію графічного дизайнера. Також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, бо там я буду в першу чергу розповідати, що ж буде далі зніматися, і ви зможете самі обирати теми, і ви будете першими дізнаватися, коли вийде новий відос. Тож, до зустрічі, у нас ще попереду багато кімнат. Всім па-па!